Відділ молоді продовжує працювати в умовах військового стану. На минулому тижні відбулася зустріч з нашими партнерами чеська гуманітарна організація «Людина в біді» з молодіжної дорадчої ради при міському голові та лідерами учнівського та студентського самоврядування. Були заслухані пропозиції молоді щодо створення молодіжного простору на території міста. І також на минулому тижні 8 дітей по безкоштовним путівкам направлено на оздоровлення в табори «Артек Пуща-Водиця» та табір «Артек Закарпаття». Це діти пільгових категорій.
Відправка груп спільно з управлінням освіти на оздоровлення треба збільшити. Ми домовлялися з вами, що доросле населення ми теж будемо організовувати групи і відправляти в центральні і західні області України, особливо в наші міста, партнери, які будуть допомагати нас оздоровити людей, підтримати їх фізично, підтримати психологічно, щоб не тільки діти їздили, а мали можливість і дорослі поїхати. Є у нас для цього ресурс. Організація за вами. Після Пасхи, щоб група поїхала.